Добрий день, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. В даному відео розглянемо колесо в зборі в розмірі триста шістдесят п'ять на тридцять. Дане колесо підійде на саморобну будівельну або садову тачку, або для любої переробленої техніки. Розглянемо дане колесо в розібраному виді. Основа колеса є шинка триста шістдесят п'ять на тридцять. Вона дуже міцна та витримає двісті кілограмів. Складається дане колесо із дисків з двох половинок. Диски підходять від садової будівельної тачки в розмірі чотири на десять. Також серединою є ступиця дюраль алюміній та підшипники сто четвертий або двісті третій. До речі, сто четвертий підшипник дає вихід на двадцять міліметрів осі, а двісті третій дасть вихід на сімнадцять міліметрів. Також ви можете придбати окремо дані диски. Ось вони так виглядають, та поставити на любу шину радіусом ер десять. Розглянемо параметри даного колеса. Висота даного колеса, тобто діаметр, буде тридцять один сантиметр. Також ширина, це важливо, шість сантиметрів. Та довжина внутрішньої осі буде чотири з половиною сантиметри. Виробник даного колеса є Україна, а це означає, що колесо витримує велике навантаження та не підведе вас при експлуатації. Якщо зацікавилися, звертайтесь, переходьте за посиланням, будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.